Вітаю, друзі! шосте травня двадцять п'ятого року. Ух ти! Ну, суки, блядь. Що хотів сказати? Коротенько. Дуже сухо у нас, друзі. Не знаю, передають по Україні дощі. У нас я копнув там та там. Ну просто попіл, а. Друзі, в кого така ситуація, потрібно полити. Полити і заодно дати для старту, ну, можна мочевину, селітру, там тридцять-п'ятдесят грамів на відро. Я от залив навіть Юп-, Юпітер. Теж починає з'являтися виноградний зудень. Ну, то таке чепуха. Я хотів показати прищепи, друзі. От бачите, на цьому семирічному персику Sugar Time прищеплений Fresh White. От вона. І, і плод я залишив. Дерево міцне, бачите, пагін який вже двадцять п'ять сантиметрів. Fresh White мені щось по-, сподобався так. Тут прищеплено, тут теж. Саме найкраща прищепа — це, звісно, липень, серпень, вересень на півдні. Ну, зараз теж ще можна щепити. Початок травня, погода була холодна, багато прищеп. От бачите, коли щепив, шістнадцятого вересня. Fresh White прекрасно росте. Можна щепити і зараз. Були б живці. Ну, цей Манон дуже добре запилився. Може, прийдеться трошки піднормувати. Ух ти та й вашу мать. Ладно, друзі. Бачите, заливаю. Заливаю, бо яка зав'язь в кого є, а в кого може і нема. А деревам треба рости. От заливаю, бо як порох земля. Бачите, тут ще прийдеться і, і нормувати.
Ну, зроблю, мабуть, невеличкий фільм про сорти. Багато людей питають, які ж сорти в таку погоду краще садити. Зніму фільм. Багато сортів таких є, що непогано перенесли мороз і по цвіту, і по этому. От бачите, а цар прем'єр, ну, есть трошки. Трошки есть. І тут у мене от прищепа президент. От вона одна і от друга. І ви бачите, як президент. І тут теж ось, бачите, сливка. От бачите, я її відламую. О, і буде нормальна слива. А цар прем'єр есть. На диво <laughs> Анжеліна, ви бачите? І Анжеліна непогано зав'язалася. І тут у мене президент. Ну це взагалі прекрасно. Анжеліна. Заливаю і виноград. Ох ти ёб твою! Над головою падла, а? Добре, друзі, з вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Ну, Сатурн, Сатурн, друзі. Сатурн. Ладно. Побежу с подвала. Буду вещать. Сатурн і Т три. Друзі, обліплений Т три. Обліплений. Нормувати та нормувати прийдеться. Бачите, прямо пучками. Добре, друзі. Заливаю виноград і ви полийте, якщо у вас сухо. Ці малявки я вже полив. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.